Привіт! Сьогодні хочу вам показати онлайн-сервіс для створення музики під назвою Udio. Udio – це сучасний онлайн-сервіс, який дозволяє музикантам, продюсерам та ентузіастам створювати музику прямо в браузері. Для реєстрації потрібен лише Google аккаунт. Після реєстрації сервіс надає безкоштовно двадцять генерацій. Для генерації нам потрібно ввести текстовий запит. Наприклад, позитивна пісня в жіночому виконанні, стиль поп, електропоп. Або, наприклад, пісня про незалежність в стилі групи Queen. Сервіс згенерує по нашому запиту початковий уривок в двох варіаціях тривалістю по тридцять секунд. Тепер ми вибираємо той варіант, який більше подобається, і можемо продовжити його до хвилини і п'яти секунд. І ми знову отримаємо дві варіації нашого аудіо. Якщо натиснути на файл, то ми бачимо, що тут можна продовжити тривалість нашої пісні, зробити ремікс, або редагувати, змінити текст пісні, або повністю змінити стиль. Ось приклади моїх генерацій.
Cash, that's a stash, right back.
Love and rain, outlaw king, hard.
В мире цифровых загадок искусственный разум нас ведет. Мы роботы или мы люди? Грани размывает наш полет.
Даний сервіс зараз знаходиться в бета-тестуванні, і при роботі українською мовою трапляється багато помилок, але сервіс повністю підтримує українську мову. І це круто.
Мій герою, ти до мене повернись, відчуваю всюди проти. Бачу і в цей час інше рушення яйця. Танцюємо разом ми, бо це вже не спиняється. Я відчуваю, він мене закохав.
Повні версії створених мною пісень доступні в моєму телеграм-каналі. Сподіваюся, вам сподобалося відео. Якщо так, то прошу палець вверх. Дякую за перегляд.